Одним можна, а іншим ні. Чернівецька обласна рада не підтримала складення мандату депутатки від проросійської партії О П З Ж Світлани Постевко. Подробиці далі.
Щодо дострокового припинення нею повноважень депутата
Двоє депутатів Чернівецької обласної ради Олексій Грушко та Оксана Пантелеймонова склали свої повноваження.
Я лишаюся керівником агенції регіонального розвитку.
Таке рішення двадцять восьмого березня на пленарному засіданні підтримали депутати облради.
до Барташа Ярослава Михайловича, голови профільної комісії.
Колеги, як я вже говорив на колегії обласної ради, рішення викликано професійною необхідністю.
Будь ласка, ставлю на голосування за основу і в цілому. Будь ласка, за основу і в цілому. Ну, хто буде скаже, Грушко? Дякую, рішення прийнято. Є пропозиція за основу і в цілому.
Тим часом проросійська партія О П З Ж продовжує роботу в обласній раді.
Немає заперечень?
Вже півроку партія «Опозиційна платформа» перебуває під забороною. Проте на Буковині представники партії Медведчука не лише не склали мандати, але й займають ключові посади в обласній владі.
Чернівецька обласна рада під головуванням Олексія Бойка продемонструвала подвійні стандарти вчергове. Їх більшість тримається на тому, що в цю більшість входять представники О П З Ж.
Михайло Шморгун каже, голоси від партії О П З Ж допомагають міській та обласній владі отримувати вигідні рішення в обмін на посади і доступ до корупційних потоків.
І для Бойка принципово, щоб голоси О П З Ж збереглися в обласній раді для того, щоб їх більшість функціонувала. Також для того, щоб він міг приймати свої рішення. О П З Ж є однією з основ більшості Бойка, і він робить все можливе для того, щоб зберегти окремих навіть проросійських депутатів, які є у цьому скликанні Чернівецької обласної ради. І ситуація складання повноважень депутатки від О П З Ж є прямим прикладом подвійних стандартів, які запровадив Олексій Бойко в Чернівецькій обласній раді.
Щодо дострокового припинення нею повноважень депутата
За словами політолога, Чернівецька обласна рада демонструє подвійні стандарти, адже голосуючи за складання повноважень одних депутатів,
Я лишаюся керівником агенції регіонального розвитку.
до Барташа Ярослава Михайловича, голови профільної комісії.
місяцями ігнорує припинення мандату представниці О П З Ж Світлани Постевко. Аби провалити голосування, депутати облради просто покинули сесійну залу.
Цим самим е, можемо чітко і відверто говорити, що це є приклад подвійних стандартів, е, бо по депутатці Постєвко від О П З Ж не було прийнято рішення, яке було прийнято по відношенню до депутатів від «Слуги народу» і «Батьківщини». І це може говорити лише про одне, про те, що для Бойка принципово залишити представництво О П З Ж повністю контрольованій е, кланами обласній раді.
Альона Рудніцька, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.